Моїх занять. І тому я обрала таку схему, що кожен, ем, кожен оплачує стільки, скільки він бажає це за потрібним. Вопрос, кода ко мне в гості собираєшся? Вже, вже зібралася, вже їду, Санечко. Люблю тебе дуже сильно, обіймаю цьому. Дякую, що прийшов до мене на ефір. Давай, приєднуйся. Я вже збираюсь в літачок, сідаю і вже, вже лечу до тебе. Окей? Так, я молодець, щось корисне для дітей. Угу. Окей. Так. Все, сонечки, всім, всім рада, дякую. Гарного вечора. Хто бажає на геометрію дев'ятий клас на вектори, приходьте через півгодини. Буде зрозуміло всім ем, по, з шостого, з шостого класу на дуже легкому рівні. Тема.